Я Сегеді Вікторія Іванівна, лікар-акушер-гінеколог діагностичного центру лікарні Святого Мартина. Консультація гінеколога в рамках профілактики повинна проводитися щорічно. По досягненню жінкою тридцятип'ятирічного віку в зв'язку з підвищеним ризиком виникнення різних патологій відвідувати медичний заклад потрібно частіше. Незважаючи на те, що потреба відвідувати жіночого лікаря очевидна, багато хто відкладає цей захід. Більшість гінекологічних захворювань тривалий час можуть протікати безсимптомно. Недарма деякі з них називаються прихованими інфекціями. Наприклад, мікоплазмоз, хламідіоз – не страшні діагнози при наявності сучасних антибактеріальних засобів. Але при відсутності своєчасної діагностики та лікування вони можуть призводити до тяжких запальних захворювань хронічного характеру, що в подальшому може викликати непліддя. Наприклад, міома матки невеликих розмірів ніяк не зашкодить вашому здоров'ю. Але при збільшенні розміру вузла, розростання його порожнині матки або переродження можуть бути досить серйозні наслідки. Серед хвороб, які краще діагностувати на ранньому етапі, відноситься ендометріоз, злоякісні новоутворення, запальні хвороби та ендокринні патології. Щоб запобігти виникненню подібних проблем, необхідно регулярно відвідувати гінеколога. Хочу наголосити на важливість обстеження молочних залоз. Саме це допомагає виявити пухлинні процеси на ранньому етапі. В нашому діагностичному центрі кожна жінка має можливість безкоштовно пройти ультразвукове дослідження органів малого тазу та молочних залоз при наявності скерування лікаря. Хочу е, нагадати про важливість цитологічного дослідження, основна мета якого виявити патологічні клітини ще до того, як вони стануть злоякісними. Е, так як саме рак шийки матки посідає друге місце серед онкогінекологічних захворювань за поширеністю в світі. Важливим є проведення е, тесту на визначення вірусу папіломи, так як основного фактору розвитку раку шийки матки. Хочу нагадати, що аналізи в нашому діагностичному центрі за наявності електронного направлення є безкоштовними. Переваги роботи нашої клініко-діагностичної лабораторії є комплексність послуг, достовірність, конфіденційність, безкоштовність аналізів та можливість пацієнту переглянути в своєму власному кабінеті результат. І ще хочу нагадати, що на запис до гінеколога не потрібно електронних направлень. Записатися може на прийом будь-яка жінка через callcentr чи рецепцію, незалежно від фактичного місця проживання чи прописки. Бережіть себе, мирного всім неба!